Машина не має емоцій, вона аналізує величезні масиви даних з безпрецедентною швидкістю. Вона не знає втоми, не піддається пропаганді та не має політичних уподобань. Ми поставили їй одне з найскладніших і найболючіших питань сучасності: хто переможе у війні між Росією та Україною? Відповідь, отримана від передової моделі штучного інтелекту, виходить за рамки звичних політичних прогнозів і пропонує глибокий, хоча й безпристрасний, аналіз. Цей погляд здатний шокувати тих, хто звик до однобічних наративів, і дає цінну інформацію для стратегічного осмислення конфлікту. ChatGPT, розроблений OpenAI, є потужною нейромережею, здатною обробляти та синтезувати інформацію з мільйонів різноманітних джерел. Це включає офіційні військові зведення, аналітичні звіти, економічні показники, історичні дані, новини з різних країн та соціальні медіа. Його сила полягає в здатності виявляти закономірності та кореляції, які можуть бути неочевидними для людини через обмеженість часу чи когнітивні упередження. Важливо розуміти, що ШІ не думає у людському розумінні. Він оперує ймовірностями, базуючись на статистичному аналізі наданих йому даних. Його відповіді є найбільш імовірними сценаріями чи висновками, виведеними з величезного корпусу тексту та числових даних, на яких він навчався. Це робить його цінним інструментом для об'єктивного аналізу, вільного від емоційного забарвлення чи ідеологічного тиску. Ми поставили пряме запитання: хто має більші шанси на перемогу у війні – Росія чи Україна? Відповідь ШІ була структурованою та базувалася на порівняльному аналізі ключових факторів, які традиційно враховуються у військово-стратегічному плануванні та аналізі конфліктів. ШІ уникає категоричних заяв, натомість оперуючи термінами «ймовірність» та «перевага». За оцінкою ШІ, Україна демонструє перевагу за кількома критично важливими параметрами. Це, перш за все, високий рівень мотивації та морального духу населення та збройних сил, що є вирішальним фактором у тривалих конфліктах. По-друге, ефективне використання сучасних технологій та швидка адаптація до мінливих умов ведення війни. По-третє, потужна та зростаюча міжнародна підтримка, яка надає Україні необхідні ресурси та технології. На противагу цьому, ШІ вказує на системні проблеми та втрати з боку Росії. Це включає значні людські та матеріальні втрати, які важко компенсувати. Також відзначається втрата міжнародного іміджу та дипломатична ізоляція, що обмежує можливості Росії на глобальній арені. Економічні санкції та виснаження ресурсів також є суттєвими факторами, що підривають довгострокову здатність Росії вести війну.
Наступне логічне запитання стосувалося тривалості конфлікту. Коли може завершитися війна? ШІ підкреслив, що тривалість війни залежить від складної взаємодії багатьох факторів, які виходять за межі суто військових дій на лінії фронту. Це включає стан економік обох країн, рівень соціальної втоми від війни, потенційні внутрішні політичні зміни та динаміку міжнародної підтримки. ШІ зазначив, що Україна, попри величезні виклики, має певну часову перевагу у контексті стратегічного виснаження. Російська економіка та суспільство, хоч і демонструють певну стійкість, виснажуються швидше під тиском санкцій, втрат та відсутності чітких перспектив перемоги. Україна ж, спираючись на зовнішню допомогу та високу мотивацію, може підтримувати опір довше, перетворюючи війну на війну на виснаження, де час працює проти агресора. Щодо майбутнього російського керівництва, ШІ обережний у прогнозах, визнаючи їхню високу складність та залежність від непрозорих внутрішніх процесів. Однак він констатує зростання внутрішнього тиску в Росії, спричиненого військовими невдачами, економічними проблемами та зростанням невдоволення серед певних верств населення. Це може стати каталізатором змін, хоча їхня форма та наслідки залишаються невизначеними. Питання про можливість мирного врегулювання є центральним для будь-якого аналізу конфлікту. Ми запитали ШІ, чи можливий мир взагалі? Відповідь була ствердною, але з важливими уточненнями. ШІ вважає мир можливим, але не в найближчій перспективі і, що ключово, не на умовах, які висувала Росія на початку вторгнення. ШІ підкреслив, що стійкість та ефективний опір України кардинально змінили стратегічний ландшафт. Україна довела свою здатність захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, що унеможливлює її капітуляцію чи прийняття умов, що загрожують її існуванню як незалежної держави. Це означає, що будь-які майбутні мирні переговори, якщо вони відбудуться, мають враховувати нову реальність, створену на полі бою та через міжнародну підтримку. На запитання, чи може Росія все ж таки виграти війну, ШІ дав чітку відповідь. Без радикальних, наразі неочевидних змін у стратегії, ресурсах чи внутрішній ситуації ймовірність перемоги Росії є низькою. ШІ підтвердив, що стратегічна ініціатива та довгострокова перевага, виходячи з аналізу наявних даних, перебувають на боці України за умови збереження ключових факторів, таких як міжнародна підтримка та внутрішня стійкість. Війна в Україні має глобальні наслідки, і позиція світової спільноти є критично важливою. Ми запитали ШІ, як світ вплине на результат.
ШІ розглянув війну як своєрідний тест для існуючої системи міжнародних відносин та безпекових альянсів. Він зазначив, що реакція Європейського Союзу, НАТО та Сполучених Штатів Америки виявилася більш консолідованою та рішучою, ніж, можливо, очікував агресор. Збільшення постачання озброєнь Україні, посилення економічних санкцій проти Росії та її міжнародна ізоляція прямо пропорційно зменшують шанси Кремля на досягнення його початкових цілей. ШІ підкреслив, що розрахунок Путіна на розкол серед західних країн не виправдався. Натомість війна призвела до зміцнення єдності та переосмислення безпекової політики багатьма державами. За оцінкою ШІ, Україна своєю боротьбою не лише захищає власну незалежність, але й змінює глобальні правила гри. Вона стала символом опору авторитаризму та імперським амбіціям, демонструючи, що навіть менша країна може ефективно протистояти значно більшому агресору, якщо має сильну волю до боротьби та підтримку демократичного світу. Це створює новий прецедент у міжнародних відносинах. Ми звернулися до машини з питанням про переможця, і вона не назвала конкретну дату чи ім'я. Вона сформулювала принцип, виведений з аналізу тисяч факторів та мільйонів даних. ШІ зазначив: той, хто бореться не за відновлення імперії чи територіальні завоювання, а за власну свободу, суверенітет та право на існування, має фундаментально вищі шанси на перемогу у довгостроковій перспективі. Цей висновок ШІ підкреслює, що у сучасних війнах, особливо тих, що мають екзистенційний характер для однієї зі сторін, моральні, мотиваційні та ціннісні фактори можуть переважити суто кількісну перевагу в озброєнні чи живій силі. Аналітика ШІ, вільна від емоцій, підтверджує те, що часто інтуїтивно відчувається. Боротьба за свободу є потужним рушієм, який важко перемогти. Цей аналіз штучного інтелекту надає цінну, об'єктивну перспективу на складний конфлікт. Він підтверджує важливість підтримки України, аналізує стратегічні переваги та вказує на фактори, що визначатимуть подальший хід подій. Ми закликаємо військових експертів, журналістів, студентів, аналітиків та політологів глибоко осмислити ці висновки. Використовуйте цю інформацію для подальшого аналізу, інформування громадськості, освітніх цілей та участі у конструктивних дебатах щодо майбутнього безпеки. Діліться цим відео, обговорюйте його висновки та сприяйте поширенню об'єктивної інформації, адже навіть штучний інтелект не вагається, коли йдеться про правду, виведену з даних.